Раз, два, три. У.
Є, попало.
Тебе якого кольору там кнопка? Золотого, так як в мене?
Да? Ну що, ще один.
Да?
Мене вже трошки задовбало.
Чому? 3, 2, 1.
Це прикольно. Давай ще раз.
3, 2, 1.
А, я застряв.
Такий звук був.
Застряв в блоку.
Куда? Проходь давай.
Ага, тут і наверх. Круто.
У мене тут два шляхи є, навіть три. А, лабіринт!
Ух ти. Знову лабіринт.
Давай.
А, але ти тепер мене бачиш.
Давай, кажи мені. Да.
Чекай. Бо тут <laughs> я сам не знаю.
А там ще кнопки є, дивись.
Я бачу, що вони роблять.
Зверху. Нажми, попробуй.
Тут нема дверей ніяких, ні.
Нажми, спробуй. О! Двері є.
Там є двері ще й?
Да.
Так, чекай, мені треба викупити, куди тобі йти. Так, а де вихід? Я не бачу, де вихід.
Десь я вже таку карту бачив. <laughs> Сьогодні навіть.
Що схоже проходили цей Маркос і Ріфл, да.
Ріфл, да. Так.
Але у них не така карта була.
Давай, давай я просто буду. Та ти що, не можеш зрозуміти, куди мені йти? Це ж взагалі елементарно. Лабіринт.
Так, іди туди. Так, чекай. Ага, все, я бачу куди. Назад, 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 назад. Туди, да. Стой, стій тут, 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 тут стій. Направо. Прямо, да, туди. Стій.
Так, я пройшов кудись.
Все.
Тут щось відкрилось.
О, стой, стій, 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 стій. У мене тут відкривається щось. Да, все, я до тебе йду. Круто, прикольний лабіринтик.
Ага. Йдем.
Там головне з самого начала не натупити.
Так. Стаєм. Оу.
Так. Ну-ка, нажми. О, щось зверху появилося.
А, там.
Зелене. Ага.
А, червоний, зелений, коли можна йти, коли ні.
Ага.
Червоний. Зелений. Червоний.
Легше перепригнути просто.
Зелений. Все, я пройшов. А тепер ти давай.
А якщо коли буде червоний стати, то що буде?
Ага, коли буде червоний, то воно прекращає дію. Треба ще раз нажати кнопочку, вертайся назад.
Ти спортився, молодець. <clears throat>
Я хотів просто перевірити, що буде.
Я проходив тільки на зелений. Все, сходь.
Давай.
Чекай. Ой, блін.
Так, червоний. Ні, все нормально, зелений. А от тепер ти не червоний, стоп.
Я, наверно, пройшов, ні.
Ти нажав на щось.
Давай назад.
Може, не можна останню кнопку нажимати?
Можна. Я ж пройшов тоді. Зелений. Почекай, давай по одній йти. Червоний, зелений.
Блін.
Ти що, нажав?
Походу, не знаю.
<laughs> Все збило. Слазь.
Може, коли червоний, я можу з цієї сторони наступати, коли зелений там?
Ні. Ні. Зелений це можна йти, червоний не можна. Ти щось робив, ні?
Та що таке? Я нічого не...
А я... Напевно, по чуть-чуть потрібно йти, чекай. Дивись.
Треба по одній кнопці.
Да.
Давай.
Все, я пройшов.
Тепер я.
Не спіши.
Буду по одній. <laughs> Я очкую. Є.
Все. Круто. Чух. 19 рівень.
Давай. Давай до 20-го доходимо і все, бо мене вже в натурі задовбало.
Давай.
Продовжимо наступного разу. Давай.
Да.
Раз, два, три.
Ой. Ой.
А, крилось.
Мене не пропустило.
А ну, попробуй нажми, може це не обов'язково, що ми разом. Нажми у себе.
<laughs> Обязательно.
Чорт.
А воно ж зазвичай відкриває повністю двері.
Ну. А чого ти не встиг пройти?
Не знаю. Що робимо?
А ну нажми у мене. Може моя двері відкриває тобі?
Ні.
Ти ламаєш цей?
Да. <laughs>
Чорт. Так ламай у себе вже.
А ми поставимо назад.
А. <laughs>
<clears throat> Перейдемо ще раз. Ой-ой, як воно довго ламається. О, вона пропала.
Ну да. Треба дверку.
Нічого страшного. Давай на ще три. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Є. Заходь. <clears throat> Так.
Невеличкий фейл.
Да.
Так, я можу залізти.
Я.
Давай тут.
Рычаг.
У мене кнопочка. Давай, раз, два, три. Ти чого ти не нажав? А, та рычаг.
Рычаг.
А ну, нажми рычаг. А,
Потрібно, щоб лава туди полилась. Нажимай постійно. Постійно нажимай. Нажми і тримай.
не вийде.
Вийде. Просто нажми і тримай. Праву кнопку. О, тече. Є булижник один. А, мені треба піднімати його, чекай. Вот. Та ні, нажми. Нажимай. Нажимай. Нажимай на лаву, а я буду строїти з булижника цей. Та нажми.
Ну, там, походу, зверху якийсь redstone проведений, да?
Да-да-да. Щось таке. Я генератор булижника. Якщо хочете, то детальний туторіал, підписуйтесь на канал.
<laughs>
<laughs> Як зробити такий.
Та ти сам не вмієш генератор булыжника робити.
Як це не вмію?
О.
О, дивись, як працює, бач, хорошо.
<laughs> Це не ти зробив. Та все, хорош уже, скільки.
Ні-ні, чекай, чекай. О.
Все, хорош.
А, напевно, все. Ну, давай спробуємо. Є.
Да.
Круто.
Давай.
Ба-бам!
Все.
20-й.
Все. Хорош. Досить.
Лягай спати.
Спимо. Ну, все.
Всім дякуємо за перегляд.
Да. У нас одна серія якось і довго <laughs> дуже йде.
Зустрінемось. Ну, ми там, я думаю, розділимо.
Я теж так.
Зустрінемось у наступних серіях.
Бувайте.